Вітаю вас, як завжди, у цій порі передача «Щира розмова» та я її ведуча Василина Рохова. Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі і телефончик наш 79 53 04. Телефонуйте і задавайте свої запитання. А сьогодні ми поговоримо на досить незвичну і потрібну для нас усіх тему про безпеку. Адже саме нині Всесвітній день охорони праці, і я радо представляю вам гостя нашої студії, творчу людину, яка саме в цій сфері присвятив усе своє життя. Отже, знайомтесь, Петро Данилович Храпак, начальник навчально-методичного центру Подільського експертно-технічного центру. Мені до рук випадково потрапила книга цієї людини, і в ній я знайшла такі віршовані рядки, які актуальні, до речі, і донині. Оскільки задумів ідей, проблему варто бачити і збагнути, за неї ж тисячі життів людей, повз неї не пройти, не проминути. Петро Даниловичу, скажіть, будь ласка, як давно ви пишете вірші і як ви поєднуєте оце все, і скільки для вас важить безпека людського життя?
Ну, перш за все, хочу наголосити на тому, що вірші для мене не основне.
Не основне, так?
Первинне, звичайно, це виробництво, ну, а на виробництві працюють люди і первинне їхнє життя.
Угу. Угу.
Людина продає працю, але не продає життя.
Угу.
Вірші в мене є і раннього періоду, і сучасні. Тут я тільки використав один куплетик, там два, десь, щоб людина, яка читає книгу, щоб представляла про мене, ну, хто це, звідки, що, щоб в розвитку міг побачити проблему.
Угу.
Ну, а книга присвячена методу технічного регламентування, методу гарантування безпеки праці на виробництві.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви тут поєднали такі, до речі, якісь непоєднані і правила безпеки, які, до речі, чітко треба виконувати, які, як правила математики, не повинні порушуватися, і таку от ліричну творчу свою натуру. Як це вам вдається?
Ну, от первинне, я сказав, це виробництво.
Угу.
Цій темі, до речі, зараз мало приділяється уваги. І на телебаченні, і на радіомовленні.
Чому, як ви гадаєте?
Все це йде скользь, немає глибини питання. Люди гинуть на виробництві, і от аналіз глибокий не робиться, на жаль.
Угу.
І причини, вони повторюються. Якщо брати десятиліття, 30 років назад, 20 років, зараз причини повторюються.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, як ви все ж таки прийшли до такої ідеї, аби вдосконалити безпеку людську на виробництві?
Дякую за це запитання. От я, готуючись до передачі, такий графік написав.
Угу.
От дивіться, в енергетиці ми впровадили технічний регламент безпечного виконання робіт на роз'єднувачах 10 кВ у 2003 році.
Угу.
Чим це викликано? За 8 років, останні 8 років до впровадження технічного регламенту, під час виконання такого виду, одного тільки виду робіт, сталося чи скоєно 9 нещасних випадків ураження струмом, що складало 70% від усіх уражень струмом.
Угу. Угу.
Тут 1%, і тут вже варто негайно вживати заходи, щоб не допустити.
Реагувати, так.
А тут, бачите, 70%, і все продовжується, повторюється з року в рік. І не тільки в нашій області, а по всій Україні, у всіх обленерго.
Угу.
Ось що важливо, що це проблема, так би мовити, всієї держави.
А чому це на це не звертають уваги, чи від чого це залежить?
Так от, технічний регламент якраз і звернули на нього увагу і провадили. Хоча, якщо глибоко дивитися на це питання, то не всі були за впровадження технічного регламенту. Ми проводили нараду по технічному регламенту перед тим, як його впроваджувати.
Угу.
І я ж бачу людей, бачу настрій, бачу відношення. Не всі за, далеко не всі.
Угу.
А от впровадили технічний регламент у 2003 році.
Угу.
Сьогодні вже далеко не 2003 рік.
Угу.
Нуль, немає таких нещасних випадків на виробництві.
Угу.
І не тільки в нашій області, а в Україні. Чого? Бо технічний регламент схвалений комітетом Держгірпромнагляду і запропонований Мінпаливенерго для впровадження всіх обленерго України.
Угу.
І починаючи вже з 2004 року в Україні не було таких нещасних випадків. У 2004 році в нашій сусідній області ще був такий нещасний випадок.
Угу.
Ще не дійшли до цієї області вимоги технічного регламенту, а далі вже виконують роботи по технічному регламенту. Це в 2003 році. У 2004 році я розробив технічний регламент безпечного виконання робіт в колодязях, колекторах, інших підземних спорудах та замкнутих просторах. Це роботи, де масово гинули люди. Я, якщо привожу приклади на лекціях, Які ставалися нещасні випадки і за яких причин. Знову ж таки, причини повторюються. Поява небезпечного газу в колодязі. Газ важчий, небезпечний газ важчий за повітря, він осідає в колодязі. Людина опускається в колодязь і не відчуває, а тільки наклонився і зразу ну, асфіксія, і гине людина. Були випадки, що 3-4 чоловіки в одному колодязі гинуть.
Ого.
Той гине, а інший хоче спасти. У нас закладено таке, як в людей всіх, що допомогти, допомогти. А як допомогти? Та й нема кваліфікації, як допомогти правильно. І інша людина гине, той ще щось допоможу, ще щось. А воно ж неможливо без підготовки робочого місця, без захисних засобів і таке інше. Так що, бачите, і починаючи з 2004 року у нас в області немає нещасних випадків в колодязях-колекторах. Турбує тільки те, що ще не на всіх підприємствах, де виконується цей вид робіт, впроваджений такий технічний регламент.
Угу. В нас на Хмельниччині, так?
На Хмельниччині. Ми говоримо про технічний регламент в колодязях тільки на Хмельниччині. Він схвалений облдержадміністрацією і запропонований всім підприємствам для впровадження. А по Україні він ще не впроваджений.
Угу.
По Україні ви чуєте і по радіо, і бачите передачі по телебаченню, що продовжуються такі нещасні випадки, гинуть люди. Я от тільки на Закарпатті, тепер недавно передача була на Закарпатті, загинув працівник і директор ресторану, в якого той працівник працював під час виконання робіт в колодязях.
Це тобто в каналізаційних колодязях, так?
Да, і каналізаційні, і кабельні, в даному випадку каналізаційному, і кабельні, і водопровідні, вони надзвичайно небезпечні в зв'язку з тим, що в будь-який час може появитися там небезпечний газ в колодязі.
Угу. Угу.
Ну і інші фактори, але найбільше гинуть іменно від небезпечного газу.
Якщо ви впроваджуєте ці технічно-регламентні роботи, то вони якось попереджаються чи вони виявляють вчасно? Яким чином вони запобігають таким нещасним випадкам?
Ну, от технічний регламент діє лише тоді, коли він впроваджений на підприємстві. Впроваджений не просто наказ, щоб впровадити, а готується виробництво для впровадження такого технічного регламенту.
Угу.
В тому числі і міняються посадові інструкції, доповнення, інструкції з охорони праці, доповнення, щоб виконувати роботу чітко по технічному регламенту.
Угу. Угу.
І це і суть того, що гарантується безпека праці, бо забезпечується чіткість виконання робіт. Ну і друге ще, що людина настраюється на те, щоб не порушувати вимоги безпеки.
Угу.
Тому що психологія людини настільки тонка річ.
Угу.
Вдалося один раз виконати роботу, не загинув. Порушує, але не загинув. Слідуючи, слідуючи, а потім вже нехтується цими вимогами, і якби це так і потрібно робити. А в дійсності порушення. А порушення воно завжди вилиється в небезпека, порушення завжди вилиється в нещасний випадок.
Ви тут ще написали машинобудування і...
Машинобудування. Ну, в машинобудуванні перший крок зроблений до впровадження технічного регламенту виконання механоштампувальних робіт. Я приводжу на лекціях такі приклади, які вражають людей. Чим? От привожу по заводу, Красиловському заводу. 50, а то й 100%, ну, в залежності в якому році,